Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас же вечір. Трішки сьогодні по своїм справам моталася. Ну, але нічого страшного, потихеньку, помаленьку все вирішується, все налагоджується. І я заспокоюся, вступаю в роботу. Йду на город, та як ще сьогодні не була на городі. І беру вас з вами. І покажу, що я там наробила і що взагалі там відбувається. Там ай-яй-яй. Так що, кому цікаво, лишайтеся. Всім гарного перегляду. Ну ось, це те, про що я казала. Моя біда, моя боль. Ось там вже я майже рядок вирвала. Я з павербанком, бо телефон розряджений, так що не зважайте. Це вирішила їх повністю. Ось, бачите, тут береться фітофтора, але ще хвостик зелененький. Вирішила їх всіх пообривати, а це все начиння повикидати. Положу, попробую в сіно. Колись мені казали в сіно покласти. Щось достигне, щось згниє, щось викинемо, але щось буде. Бо домашня помідорка, то є домашня помідорка. Звичайно, було б краще, щоб вони на кущі дозріли. Ну, цьогоріч ніяк. Як не берегла, ось бачите, все, хамба, капець, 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 фітофтора з'їдає все. І ось цей вже смисла немає його брати, вже фітофтора на ньому взялася, і він і в хаті не дозріє. Так що вибираю свої помідорашки, кавунчики мої. Ай, красота! Мама казала, що в неї менші трішки кавунчики, так що в мене тут, звичайно, небагато, у мами більше. Ось так. Так що вибираємо помідорки, зриваємо всі. Може, щось і вийде з цього. Звичайно, дуже-дуже шкода, звісно. Хотілося, щоб вони дозріли на городі. Ну, що зробиш? Тут нічого. Ось ще один кавунчик. Ті красунчик який. Класунчик. <laughs> Роман писав, прям як в Херсоні, тільки я ще тоді геть манюсінькими-манюсінькими показувала. Ну, а ось ці кущики зразу вибираю, щоб вони мені тут не заважали. І потім все повивожу десь далеко. Разом ще прийшла до баклажанчиків своїх. Ось тут є такий красень. Він невеличкий, але я його зірву, бо дуже я його хочу. До речі, щоб ви розуміли, я раніше взагалі не признавала, що таке баклажан, а почала вирощувати свої заради цікавості і дуже їх полюбила. Правда, вони такі колючі.
У мене хлопці то такого не їдять, а я собі ось два посмажу і буде мені смакота. Клас, супер. Я дуже задоволена. Вже починається. Так я їх не консервую, бо мені не подобаються консервовані. Там оцет є і вони зовсім інший смак. А просто кільцями ріжу і в морозилку потім собі можу посеред зими посмажити. Так що так. І глянула на капусточку. Ось тут від ячменю така вона гіршенька, а ось тут такі здоровезні є екземпляри капусти. Трішки білокрилки, але то вже не катастрофа. Ось там, там, там набагато гарніша капусточка. Так що буде тваринам що їсти півзими. Ось так. І ось в мене найбільша ділянка помідорів. Ці помідори я хожу, дивлюся, наблюдаю за ним. Десь якісь, як десь раніше впав, ось тут фітофтора береться, то я цей кущик зараз обірву, який нормальний, а ті зразу викидаю. Ну, може, щось достигне. Ну, це так, поодиноко. Такі кущики, ці всі гарненькі поки що стоять. Ну, хочу, щоб хоч щось на городі достигло. Не хочу я ці такі достигші помідори в ящиках. Хочу свої на городі. Ну, так що, чекай, вони тут жовтіють, а ці вже заберу з собою. Ну, може, десь Бог і буде. Зараз кукурузки ще нарву. Тут все заростає вже потихеньку, я вже його не полю. Нехай вже так буде. Знов патісон нав'язується, ну це вже все буде йти на корм. Я собі законсервувала. Ось треба цвітну капусту забрати відкрита. Це або я полізла, або вона сама відкривається. Є така, що відкривається. Так що зараз цю зірву. Бо ось, наприклад, прогавила, а вона була відкрита і вже все, їй хамба, гниє. Так що час від часу періодично проходжуся, дивлюся, що да як, тут ось тут вже можна забирати. Так що по чуть-чуть ось тут. Ось ця, бачите, тільки зав'язалася, вже підгниває. Так що зараз забираю її додому. Кукурузенька вже поспіває, так що зараз пару качанчиків зламаю. На вихідні, якщо буде все добре, не знаю, чи я поїду, чи ні, ще не вирішила. Але батьки мають їхати на Рівне до брата, до племінниць. Так що гостинчики з городу буде їм.
Так що ждіть в гості з подарунками з городу. Знаю, що вони мене дивляться і чекають. Кроликам вершки, а собі корішки обираю і так даю. І все добре з ними, слава Богу. Їдять залюбки. Ну, ось так, в звичайний таз я помістила сюди помідори. Ось, накрила сіном. Ну, ось, бачите, де фітофтора вона з'їдає. І так переложила шарами. Там далі знову я просто наверх трішки такі, де вибрала спіліші, а знизу зеленіші. Теж такі великі помідорчики. І так накриваю. А пахне як сіно. Ах, клас. <laughs> Так що так. Теж такий експеримент в мене цьогоріч. Ну, не хочеться, бо я одного року просто клала помідорки в ящики. <clears throat> Ну, це не то було. Кажуть, в сіні краще. Ну, побачимо. І так, поставила я свою кукурузку варити. Так як вона в мене не кормова, а солодка, я ще замість солі додаю цукор. Ну, це, звичайно, на любителя, але мені так подобається. Так, щось так. Вона ще тоді буде набагато солодше. І варю. Робила в мікроволновці, але мені не дуже подобається. Швидко, да, класно, але не те, як в воді. В воді, якщо вона повариться і полежить, то вона буде все рівно сочно-сочно. Трішки засвічує. Тут сидить дві квочки. Вони всі яйця розтасовували, хто по скільки, розділили і сидять. А ось тут сидить ще одна квочечка. Ну, кури підношують під неї, так що посидить день-два, та й пересаджу її. Не знаю, куди, правда, але щось придумаю. Вона всадиться і буде все добре. Ціпоньки є. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 штучок вже. Там одна вона розчавила, ну нічого, вони є. Але так цікаво, цього разу то були всі чорні, а цього разу всі такі світленькі, світленькі. Супер, такі попелястенькі є. Супер. Ось почистила ще трішки ящичок чесничка, що в мене лишилося буквально чуть-чуть. Ця сидить, не знаю, що з неї буде. Ну, в цієї вилуплюється, вилуплюється потихеньку, помаленьку. Вже буду її оце ще день-два посидить і буду її випускати в кліточку, нехай з ними ходить, привикає. Все-таки мамка то є мамка, лампочка то є лампочка.
Хай вже вона ходить. Це вже третій раз вона сидить. Ну і та так само, але не знаю, чи в тої щось буде. Ось такі в нас справи. Назбирала огірочки. Ось ці підуть ще свинкам. Ось тут великі і там знизу кабачки. Цвітна капуста ви вже бачили. І навіть вибирала ось такі манюсенькі. Хтось скаже, що ти робиш? Я знаю, що я роблю. Я кожного року такі манюсенькі стараюсь закрити. Вони так не смачні, а коли в маринаді провариться пару хвилин, і вони набираються тим маринадом, соком смакоти, і коли гості, це просто вам не передати. Так що рекомендую вашим улюбленим розсолом. Просто ось такі манюсенькі для гостів. Навіть коли робите там якісь на шпажках це огірочок туди, чик шпажкою, там якийсь сирочок, колбаски, і це просто, просто. Так що так. Вибрала, тепер це все треба перенести. Ну, ось так проходить наш вечір в селі. Вже зараз будемо вечеряти, митися і лягати спатки. Звичайно, відео вийде вже завтра зранку. Так що бажаю всім гарного дня, мирного дня, щоб все було якнайкраще, так як сьогодні день такий не дуже в Україні. Хто знає, той знає. Так що всього вам самого найкращого. Бережіть себе, бережіть свої родини. Миру, здоров'я та добра. До нових зустрічей. Па-па-па-па.